Співробітниця банку дискримінувала і образила маленьку дівчину, яка намагалася покласти гроші на депозит, не знаючи, що її тато генеральний директор банку. Вона стояла в черзі з коробочкою в руках. Маленька, в картатій курточці, яка явно була з дитячого секонд-хенду, і з волоссям, зібраним у не зовсім рівний хвостик. Очі великі, серйозні, ті самі очі, що бачили, як мама відкладає решту від покупок у банку вдома. Дівчинку звали Ліза, їй було 11, і сьогодні вона вирішила зробити щось дуже важливе – покласти свої заощадження на депозит. Вона довго готувалася, читала про відсотки, терміни, надійність, навіть виписала все в маленький блокнот. Коли підійшла її черга, вона підійшла до віконця. За склом сиділа жінка років 40, з ідеальною зачіскою і відверто нудьгуючим поглядом. На бейджику Ганна Миколаївна. Ліза посміхнулася. «Добрий день, я хотіла б покласти гроші на депозит, будь ласка». Простягнула свій блокнот і коробочку, та лише глянула зверху вниз. «Це що, жарт? Дівчинко, тут не дитсадок. Тут серйозний заклад», – казала вона, не приховуючи іронії. Очі за склом пробігли по дріб'язку в коробці. «Що це, 100 гривень? Ти думаєш, ми будемо відкривати рахунок заради цієї жмені монет?» Ліза зніяковіла, але не відступила. Це мої власні гроші. Я збирала їх більше року. Я хочу, щоб вони працювали. В інтернеті пише, що банки так роблять». Інші люди в залі вже озиралися. Хтось посміхався, хтось підморгував, мовляв, ой, яка розумна. Але ніхто не втручався. Ганна Миколаївна зітхнула, як актриса в дешевій виставі. «Послухай, дитино, тут не місце для ігор, іди купи собі морозиво. Ваша коробочка мені лише пилюку на стіл сипле. Йди-но геть звідси». Ліза завмерла. Вона не плакала, вона стояла, якось навіть надто спокійно, і лише стисла блокнот у руці. Повільно, мовчки, але не рушила. Ганна знову зиркнула. «Я серйозно, займеш чергу, викличу охорону». І тут одна з колег, дівчина на сусідньому вікні, обережно промовила. «Ганно Миколаївно, може, не варто так, вона ж просто…» Але Ганна відмахнулась. «Не вчи мене, Оксано, як працювати, я тут 10 років сиджу». Ліза зітхнула, подивилася в очі тій жінці і сказала лише: «Добре, але потім не кажіть, що я вам не дала шансу». Зібрала монетки, поклала коробочку в рюкзак і сіла на лаву. І в ту ж мить, коли Ганна повернулась до комп'ютера, двері банку відчинились. І зайшов чоловік, спокійний, в темному пальті, з поглядом, який міг розбудити совість навіть у стіни. Всі співробітники одразу завмерли, бо цього чоловіка знали. Це був Максим Лисенко, генеральний директор банку. Максим Лисенко пройшов крізь залу мовчки, але в тиші кожен його крок лунав, як постріл.
Люди миттєво розступалися, деякі співробітники нервово пригладжували волосся, клієнти ховали телефони. Але він не дивився на них. Він шукав очима когось конкретного і побачив її. Ліза сиділа на лавці, все ще з рюкзаком у руках, обличчя серйозне, але вже не сумне. Вона ніби чекала. Він підійшов до неї і опустився навприсядки. «Привіт, Лізо, як пройшло?» – запитав тихо, але цього було достатньо, щоб весь зал насторожився. Дівчинка кивнула. «Все, як ти казав, тільки трохи голосніше». Він усміхнувся. «Інколи так буває, але ти молодець, що витримала». А тоді він підвівся і розвернувся до віконця. До Ганни Миколаївни. Її обличчя вже було іншим, не зневажливим, а блідим. Пальці тремтіли, вона поспіхом натискала кнопки на клавіатурі, наче могла втекти у вікно Excel. Максим зробив крок ближче. «Доброго дня! Це ви обслуговували мою доньку?» Голос спокійний, без тіні агресії. Але він змусив Ганну відчути себе, як мишу під поглядом сови. Я не знала. Вона нічого не сказала», почала вона збиватися на півслові. «Так, не сказала, бо не повинна була», відповів він. «Ви не повинні були знати, хто вона. Ви повинні були знати, хто ви і що ви представляєте наш банк». Навколо запанувала мертва тиша. Навіть охоронець біля дверей перестав рухатись. Максим глянув на інших співробітників. У нашій установі не прийнято принижувати клієнтів, незалежно від їхнього віку, одягу чи суми, яку вони несуть. Бо кожна людина, яка заходить сюди, це довіра, а ми – довіра в дії. І якщо хтось із працівників цього не розуміє, вони більше не працівники. Ганна зблідла. Це помилка, я просто... Він зупинив її одним підняттям руки. Вам не потрібно виправдовуватися переді мною, але ви маєте вибачитися перед нею і перед усіма, хто це почув. Вона мовчала кілька секунд, потім підвела очі на Лізу. «Вибач, я не мала права». Голос ледь не зривався, але Ліза спокійно кивнула. «Я вас чую і дякую за вибачення». Максим повернувся до неї, ніжно поклав руку на плече. «Готова до справжнього депозиту?» Ліза кивнула. І цього разу вона підійшла до віконця з іншою співробітницею, тією, яка намагалась заступитися. Вона усміхнулась і сказала: «Добрий день. Сьогодні ми відкриємо вам майбутнє». Ганна зібрала речі мовчки і вийшла, не кажучи ні слова. Відділення банку вже не було таким, як раніше. Після інциденту з Лізою, про який за півдня дізнались і в головному офісі, і в соцмережах, хтось із клієнтів таки зняв відео, всередині закладу повіяло чимось іншим. Не страхом. Ні.
а відчуттям, що щось важливе проросло крізь асфальт буденності. Ліза з батьком сиділи в окремій кімнаті, простому затишному кабінеті, який Максим рідко використовував. Перед нею документи, заповнені акуратним почерком співробітниці Оксани. Тут буде рахунок і невеликий бонус за те, що ти перша серед клієнтів, хто змусив наш відділ переглянути власну людяність, сказала вона, усміхаючись. Максим не втручався. Він лише спостерігав. Його донька сиділа зосереджено, перевіряла кожен рядок, запитувала деякі відсотки і що означає капітація. Це була не дитяча впертість, а доросла гідність у тілі дитини. Його гордість не мала нічого спільного з тим, що він керує банком. Вона була в її характері, в її стійкості. «Тату», – казала вона раптом, – «а можна, щоб ці гроші, ну, якось допомогли ще комусь? Не тільки мені?» Він мовчав кілька секунд, потім кивнув. «Можна. Ми можемо створити дитячий рахунок з можливістю переказу частини прибутку в благодійний фонд. Я знаю одного, він допомагає сиротам отримувати освіту». Ліза усміхнулася. От і добре. А ще, скажи, будь ласка, Оксані, вона дуже добра. Коли документи були підписані, Ліза попрямувала до виходу. Але перед дверима обернулася. В залі сиділи клієнти, хтось читав, хтось чекав, хтось обговорював новини. Вона глянула на одного чоловіка, який спостерігав за всім з самого початку. «Доброго дня», – сказала вона. «Якщо ви хочете покласти свої гроші в банк, не бійтеся. Тут є люди, які бачать не суму, а серце». І в тій тиші, що повисла після її слів, один чоловік почав аплодувати, потім інший, і ще, без гучності, без галасу, просто як визнання. Вони були свідками чогось справжнього. Максим дивився з вікна і вперше за довгий час відчув не гордість, не полегшення, а натхнення. Він зрозумів, що ця ситуація десь не просто скандал, це можливість, можливість змінити те, як працює вся система. Минуло кілька днів, але всередині банку вже почалася буря. Відео з Лізою, її спокійною промовою та приниженням від працівниці облетіло інтернет, сторінки новин, тік-ток, навіть ранкові телеефіри. Одні писали про випадкову героїню, інші – про найлюдянішого керівника банку. Але найголовніше, мільйони людей побачили, як система дала тріщину і як її залатала дитина. Максим зібрав керівників усіх відділень у великому конференц-залі. Без кави, без печива, без «добрий день». Почав із простої фрази: Ми більше не граємо у сервіс, ми його створюємо. І на екрані з'явилася фотографія Ліза з коробочкою, яку вона тримала того дня, не з інтернету, з його домашнього архіву. Ця дівчинка моя донька, але сьогодні вона обличчя нашої гідності. І не через прізвище, а через те, що вона пам'ятала, як бути людиною тоді, коли дорослі забули. Він не виголошував маніфестів. Він дав факти, скільки людей написали скарги на зневажливе ставлення у відділеннях, скільки клієнтів щороку йдуть у цифрові сервіси. Не тому, що так зручно, а тому, що їх бояться віч на віч принижень. Потім сказав: від сьогодні у нас нова програма «Клієнт як людина», і не з брошурами, а з конкретним переліком, за образу, дискримінацію, приниження, миттєве звільнення, без розмов, а за людяність, за готовність вислухати, допомогти, підвищення. Публічно, грошове і з подякою від імені банку. Але це було не все. Максим створив фонд не просто для допомоги дітям, а для навчання персоналу. Кожен новий працівник мав пройти спеціальний курс з емоційного інтелекту, роботи з дітьми, літніми людьми, людьми з інвалідністю, бо гроші – це не просто цифри, це довіра, яку приносять у руки. А руки можуть або взяти гідно, або відштовхнути. І знаєш що? Це спрацювало. Через кілька тижнів клієнти почали помічати зміни, усмішки, не натягнуті, а справжні. «Добрий день» звучало як запрошення, а не як автоматична команда. Ліза стала маленькою легендою, про неї згадували під час тренінгів. У внутрішній корпоративній системі навіть з'явилася Лізина відзнака за виняткову емпатію в роботі з клієнтом. І вона нічого цього не знала, жила собі далі, ходила до школи, збирала нові монетки. Але одного разу, коли вони з татом йшли повз інше банківське відділення, її впізнала жінка за склом і мовчки поклала руку на серце, як жест вдячності. І Ліза, не зупиняючись, просто усміхнулася, бо знала, те, що вона зробила, це не крик, це зерно, і воно проросло. Промайнуло ще трохи часу, все повернулось у свій ритм, але не зовсім, бо є речі, які не минають, вони просто змінюють форму. Те, що сталося в тому відділенні банку, вже не було просто історією, це була точка і водночас новий початок. Ліза жила, як і раніше. Школа, підготовка до олімпіади з математики, улюблена собака і той самий рюкзак з ледь пришитим блискавкою. Вона ніколи не просила в батька більше, ніж потрібно, ніколи не хизувалася.
Вона знала, хто її тато, але жодного разу не скористалася цим, щоб щось отримати. Бо в ній жила мама, а мама завжди казала: гідність – це те, що залишається з тобою, коли всі інші йдуть. Один день, майже звичайний, став символічним. Їй надійшов лист, гарно оформлений, із золотою печаткою банку. Всередині запрошення на церемонію, де вперше в історії банку вручали Лізину відзнаку. Тепер вже офіційно, з пам'ятною статуеткою. Її запросили не як доньку директора, як взірець. Вона вагалась дуже, але тато сказав: не треба говорити, якщо не хочеш, просто побудь там. І вона прийшла. У звичайній сукні, без пафосу, сіла в кінці залу, і коли її ім'я прозвучало, зал встав. Без наказу, без оплесків на команду, люди просто встали, бо зрозуміли.